Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Чарівна пора". Слухайте уважно та повторюйте за мною. Перші проліски цвітуть. Перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна. В гості йде до нас весна. Давайте ще раз повторимо. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення, дякую за увагу!